Катерина і Павло планували вагітність та чекали на зустріч з малюком. Вони на власному досвіді дізналися, що у кожної десятої родини пологи проходять раніше терміну, бо спровокувати передчасні пологи і ускладнення під час війни можуть безліч факторів: надмірний стрес, інфекції, супутні захворювання тощо. І навіть в цей час, якщо щось піде не так, не потрібно шукати кошти при передчасних пологах, адже всі витрати бере на себе держава. Наразі ведення вагітності, пологи природні, кесарево, анестезія, виходжування немовля, реабілітація та інші послуги безоплатні. І ці послуги надаються за направленням лікаря або при самостійному зверненні. Тож не потрібно хвилюватися за життя немовля через брак коштів, бо в Україні зі стартом медичної реформи за медичні послуги сплачує держава. Тож Катерина і Павло впевнилися, що за реанімаційні та медичні послуги не треба сплачувати, бо кошти за це медзаклад отримує від держави. І тепер Катерина щодня може бути з немовлям поруч і радіти тому, як росте її пташка під професійним наглядом лікарів. Вже незабаром виписка і бюджет родини збережено. Тож Катерина почувається набагато впевненіше. Отримати необхідну медичну допомогу незалежно від місця реєстрації чи проживання можете і ви. Дізнайтеся більше про ведення складних неонатальних випадків на сайті «Ранні Пташки».